Давайте сьогодні поговоримо на одну дуже цікаву тему, а саме стосунки Андрія та Олени, тому що в наступних серіях вони будуть розвиватися дуже цікаво та непередбачувано. Варто відмітити, що в 25-й серії Олена та Андрій почнуть ще більше зближуватись. Ми вже побачили, як в кінці 24-ї серії Андрій приїхав до Олени додому, щоб підтримати її. І цей вечір вони проведуть разом, в якому будуть насолоджуватися нічним небом та відвертими розмовами один з одним. Олена подякує йому за вечір, а Андрій з впевненістю скаже: «Може, повторимо?» Михайла буде бісити, що Андрій постійно поруч з Оленою, та в Андрія на все це є цікава відповідь. Якщо ти впевнений в Олені, то чому ти переживаєш? І дійсно, чому це він переживає? Особисто мені здається, що Андрій хоче відбити Олену в Михайла, можливо, через давні рахунки, а можливо і через те, що закохується в неї. Не знаю, чи будуть вони разом, але мене дуже хвилює одна ситуація, яка відбулася в минулих серіях. Пам'ятаєте, коли Олена розповіла Андрію, що Михайло розповів їй про їх минуле, тоді Андрій задав їй запитання. Тобто ти вважаєш, жінка, яка от-от має вийти заміж, все ж таки може раптово закохатися у друга свого майбутнього чоловіка? На що Олена нічого не відповіла і просто вийшла з кімнати. В цей момент мені здалося, що сценаристи дають нам підсказку на те, що в майбутньому Олена дійсно може бути з Андрієм. В будь-якому разі нам потрібно налаштуватись на любовний трикутник, який буде розвиватись дуже емоційно та драматично. А як інакше, Михайло буде боротися за своє кохання з Оленою, і він готовий на самі відчайдушні дії заради неї. В наступних серіях він навіть буде готовий звільнитися з центру, щоб допомогти та підтримати Олену. Що ж, діліться в коментарі, як ви вважаєте, чи будуть Олена та Андрій разом, та чи підходять вони один одному. Ставте лайк і до зустрічі!